Вітаю, сімнадцята в Україні. Час новин на Дніпро ТВ, у студії Євген Коптів. В країні сьогодні відзначають День вишиванки. Подія покликана зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Нині сучасна вишиванка перетворилася і на модний тренд. І крім традиційних сорочок і суконь, візерунками почали прикрашати комбінезони, корсети. Як із часом змінилась наша традиційна вишиванка, розповість Анастасія Каюда.
Українці осучаснюють традиційний національний одяг. Окрім звичних для нас суконь та сорочок, все частіше можна побачити вишивані худі, жакети і навіть корсети. Український орнамент квітне і на взутті. Капці з геометричними орнаментами – це новий тренд. Національне вбрання стає сучасним, модним.
Я думаю, це класно. У нас є своя культура, треба її продвигати, тим паче вона ну, за кордоном це дуже популярно, нас дуже, дуже цінують. У нас такі майстри, ну це просто.
Це правильно, тому що ми рухаємося вперед і ну, так має бути. Ми не маємо зупинятися на цьому. Якщо є якісь нові тренди або якісь е, нові е, рухи, да, якісь нові напрямки, то в принципі це осучаснення того, що вже було.
І це тенденції, це мода, це красиво. Мені здається, що в рамах, в рамках війни це якраз буде доцільно, щоб свою культуру поважали, більше поширювали іменно саме українську культуру.
Українські бренди активно створюють сучасну адаптацію звичної нам вишивки. Аліна Демінюк – власниця одного з них. Тут виготовляють корсети та жакети. Всі орнаменти, що наносять на одяг, власниця ретельно вивчала та обирала.
Мені здається, що зараз ми у культуру і внесемо вже нове в світ, взагалі, в Україну, весь світ говорить про нашу вишиванку. Ми не маємо забувати, звичайно, наш генетичний код, це дуже важливо, але усучаснити, дати новий подих, це також дуже важливо, щоб людина носила просто із задоволенням, комбінувала з різними речами. Тому я вважаю, що це тільки підсилює наш дух і, наприклад, підсилює, щоб людина згадала нашу історію, дійсно правильну нашу історію, а не яку, на жаль, спалювали і переписували.
Переосмислення минулого у сучасності – те, що допомагає нації розвиватись та не втрачати власної ідентичності, розповідають експерти.
Для мене вишивка – це символ традиції української, символ наших предків, символ нашого минулого. І це дуже добре, коли вона наноситься на якийсь сучасний одяг, подається в сучасному контексті, тому що це єднання з нашим минулим, з нашими предками, з нашими витоками. Ми таким чином не просто е, кажемо, що історія має бути тільки в музеї. Ні, вона приходить до нас із минулого в сучасність. І це робить її більш такою динамічною, вона повертається в життя.
Нині українські вишиванки стали популярні в усьому світі. На модних показах світових дизайнерів дефілюють моделі в одязі з нашими візерунками. Крім того, вишиванка завжди вважалась оберегом. Воїни на передовій носять однострій та бронежилети із вишивкою.
У міському територіальному центрі пройшло урочисте святкування вишиванка «Код нації». Свято провели на свіжому повітрі. Долучились близько ста дніпрян поважного віку з різних відділів терцентру. Якими нарядами хизувались містяни та що для них значить День вишиванки? Далі в сюжеті.
У Дніпровському територіальному центрі відсвяткували День вишиванки. Володимир вже три роки відвідує терцентр і залюбки відзначає міжнародне свято.
Я кожного року святкую День вишиванки з гарним, чудовим настроєм. Тому що це свято, воно в серці кожного українця, воно в душі і в серці кожного з нас.
На святі Володимир заспівав відому українську пісню «Два кольори».
Я впевнений, що ці слова чули всі люди всього світу. Сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками.
День вишиванки – це дуже таке шановане нами свято. Ми його у всіх своїх відділах кожного року відмічали, а так масово це ми перший, перший раз вирішили. Ну, знаєте, так, карантин, війна, ну ми ж дуже довго не збиралися так разом, єдиною родиною.
Учасниця пані Людмила відзначає, що День вишиванки – її оберіг.
У мене навіть є вишиванка моєї бабусі. Бабуся родилася в восьмому році, тисяча дев'ятсот восьмий рік. Мені дуже вона дорога, як пам'ять про наш рід. Наш рід, у нас рід дуже-дуже великий. Мені так здається, що у кожного в сім'ї є ця вишиваночка, яка несе частинку нашої душі, української душі, яка нас спонукає до розвитку, до щастя, до багатства, до продовження нашого роду, який, якому немає переводу.
Директорка терцентру поділилася, яке свято планують відзначати наступним.
Перемога. Ну, перемога. Ми думаємо, що вона буде до Дня Незалежності.
Три глибокі ями на території подвір'я біля дитячого майданчика та ще одна біля тротуару. Загроза важких травм. Дніпряни звернулись у телеграм-канал голови громадської ради Дніпра Геннадія Корбана по допомогу. Очільник громради оперативно направив заявки до відповідних комунальних міських служб для подальшого реагування. Як швидко засипали ями? Дивіться далі.
Протягом декількох тижнів Олександр намагався привернути увагу до небезпечних ям на своїй вулиці. Вони стали справжньою загрозою для мешканців, особливо для дітей.
На території комунальної власності були гаражі, після зносу яких утворились ями. О С Б Б ці ями засипало, але через деякий час ґрунт просідав і знову утворилась яма.
Олександр звернувся у телеграм-канал голови громадської ради Дніпра.
Прошу засипати ями у дворі будинку за вулицею Робітнича, сто сімдесят два, які залишилися після знесення гаражів. Кількість три штуки. Частина ям накрита прогнилою фанерою, частину засипали, але ґрунт просів.
Геннадій Корбан оперативно направив прохання до відповідних департаментів та міських комунальних служб.
Відреагували дуже оперативно. Ну, протягом декілька днів приїхали, засипали землею ями. Я навіть випадково побачив, як це робили.
А це вже інша локація – вулиця Театральна, п'ять А. Тут була яма біля тротуару.
На это место вот этих плит не было, была яма вот таким размером по колеса, все. И она достаточно глубокая была.
Жителі дому слідкували за телеграм-каналом голови громадської ради Дніпра, тож також вирішили звернутися по допомогу.
Следим за чатом в Телеграме Геннадия Олеговича, в котором жители города кидают свои обращения. Всегда поступает какая-то реакция от его команды. И мы в пятницу обратились в этот чат, потому что уже яма больше стала и очень много мусора туда набросали.
Комунальникам передали заявку, ті швидко відреагували та уже наступного дня взялися за роботу.
В субботу уже приехали коммунальщики и начали обследовать э, этот люк. Померили, все измерили, накрыли. До понедельника уже или во вторник они закончили полностью свои работы.
Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звертайтеся за номерами на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої по сімнадцяту години або надішліть звернення на пошту. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити скаргу можна в коментарях.
Сьогодні день пам'яті жертв геноциду кримського татарського народу та день боротьби за його права. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за наказом Сталіна приблизно двісті тисяч кримли депортували з півострова до Середньої Азії. За офіційними даними, майже половина з них загинула під час хвороб та голоду в дорозі чи у засланні.
На цьому знищення кримських татар Радянським Союзом не зупиняється. За три роки безжально викреслюють назви понад тисячі кримськотатарських топонімів. Виїзна сесія Академії наук в Сімферополі забороняє будь-які позитивні згадки про кримських татар в історичній літературі. Знелюднений півострів починають заселяти вихідцями з найближчих російських та українських областей. Згідно з результатами секретної постанови, до Криму прибуло шістдесят чотири тисячі переселенців. Трагедія, що розпочалась вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, тривала роками. І, на жаль, вона так і не скінчилась.
У зруйнованій музичній школі Авдіївки пролунав український гімн. Волонтер Олексій Савкевич вирішив виконати гімн у навчальному закладі, де раніше навчалася його дочка. Наразі росіяни щодня атакують місто. Проте Олексій продовжує розвозити гуманітарні вантажі та допомагати місцевим жителям. До інших новин. Струнка фігура, еталон краси та індустрію моди нині завойовують пишнотілі красуні. Дніпряна, дніпрянка Тетяна Горбатко, модель плюс сайз, знімається для соцмереж і магазинів. Має десятки тисяч підписників у соцмережах. Як дівчина із немодельною вагою і зростом поборола комплекси і отримала справжнє визнання. Ми побували на знімальному майданчику і навіть вдома у зірки соцмереж.
Треба ще емоції, трохи, трохи, давай. І волосся так роби, да. О, добре, добре, добре.
Пластична, фотогенічна і усміхнена. Це модель плюс сайз Тетяна Горбатко. А кілька років тому ховала пишні форми і рахувала калорії.
В школі все було добре, я вже набирала вагу е, в інституті. Хлопці мої говорили мені, щоб я схудла. Я дуже переживала, я в е, тренажерний зал ходила.
Були й інші розчарування, які згадує із посмішкою.
Мені запропонували зйомку, реклама е, одягу. І я приїхала, така приходжу, а вони таке: "Ой, ти така маленька". Я розплакалась там, думаю, що, і поїхала додому.
Працювала логістом, продавала інструменти, але зйомки не припиняла. Хейтери у соцмережах дратували, бо писали образливі коментарі. Мотивація почала зашкалювати, коли у глянцевому журналі побачила пишнотілу красуню зі США Ешлі Грем.
Вона така розкішна жінка, вона така сексуальна, вона не соромиться свого тіла, свого целюліта і дуже розкута.
А що це таке?
Твоя золота медаль.
Батьки не одразу зрозуміли відверті фотографії доньки, бачили Тетяну адвокатом.
Не восприймали вначалі це.
Я более вже современно дивлюся, мені купальники, значить купальники.
Мама, мама більше, а папа...
Папа буває. Зачем вона це виставила?
Тато моделі тільки на перший погляд суворий.
Па, що ти там робиш?
Танечка, це тобі не на подіумі улибатися. Ідемо на огородик, сапку беремо і починаємо полоть.
Насправді Тетяна вміє полоти, косити траву і навіть козу доїти, пояснює батько. А оскільки будь-яка справа їй під силу, із дончиною професією змирився.
Да, я, звісно, був шокований, як, як проста людина. Це для мене було незвично. Ну, їй дуже подобається ця робота. От, і бачу, що успіхи є.
Сусіди в курсі, що Таня модель, радіють, коли на екрані бачать землячку.
Модель не раз по телевізору бачила. Ну а як приємно було? Звісно, приємно. Не тільки я бачила, і другі бачили.
Дівчина на зіркову хворобу не страждає, спілкується з усіма і навіть про класного керівника не забуває.
Та отлично.
Фотографії твої бачив.
Да, бачили?
Та, конечно. Ну, як же?
А де ви бачили? Хто показував?
Ну як? В этом самом инстаграме там фотографії виставляли.
Моделей плюс сайз експерти з моди називають іконами стилю. В усьому світі для них розробляють окремі колекції одягу.
В Україні, я дивлюсь вже років три, беруть моделей Size Plus, і вони популярні. Якщо ти маєш вагу більше, ніж М, ти хочеш подивитися каталог чи показ і побачити, як же виглядає та сукня, той жакет, та вишиванка на моєму тілі, не тільки на стрункої дівчинки.
Сьогодні модель плюс сайз співпрацює з інтернет-сайтами і магазинами, а своїми фотосесіями доводить, що таке жіноча краса і упевненість.
Спідню білизну, панчохи, спортивний одяг, весільні сукні, вечірні сукні. А головне, я рекламую гарний настрій для дівчат, які не соромляться свого тіла.
А мріє Тетяна Горбатко про звичайне жіноче щастя, родину і дітей. І не сумнівається, що все так і буде.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Через проведення аварійних робіт по вулиці Квітки Цісик, сімнадцять зупинено підвищувальну насосну станцію по вулиці Богдана Хмельницького. Тимчасово припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на ваших екранах.
Водопостачання буде відновлено після завершення робіт. Бригади комунального підприємства «Дніпроводоканал» також проводять аварійні роботи по вулиці Флангова, сорок один. Припинено водопостачання на чотирнадцяти вулицях. Із назви, їхні назви ви бачите на екрані. Більше інформації про роботу підприємств і ремонти із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Наразі випуск завершено. Підписуйтеся на наш канал Дніпро ТВ, на наші спецпроєкти, ку ар коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком.
Вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, котре доводиться розпочинати з сумного. У боях за Україну загинув дев'ятнадцятирічний вихованець дитячо-юнацької школи по хокею шайбою «Зміна Білий Барс» Олександр Колонюк. Разом з молодіжною командою свого клубу він був бронзовим призером чемпіонату України Ю шістнадцять у дві тисячі вісімнадцятому році. Колонюк був добровольцем з перших днів російського вторгнення, потім вступив до лав військової частини А тридцять чотири вісімдесят вісім батальйону «Айдар» Збройних сил України. Колишній головний тренер збірної України з футболу Андрій Шевченко спільно з міжнародною фінтех-компанією Карекс передали вісімсот тисяч гривень благодійному фонду Football for Ukraine, засновником якого є захисник лондонського «Арсеналу» Олександр Зінченко, а сам Шевченко його амбасадор. Зібрані кошти будуть направлені на першочергові потреби тих, кому необхідна невідкладна грошова підтримка. Національна українська фандрейзингова платформа Юнайтед двадцять чотири влаштувала благодійний розіграш до Дня вишиванки з метою збору коштів на відбудову ліцею у селі Бузова Бучанського району Київської області. Для тринадцяти амбасадорів організації було створено персоналізовані вишиванки з особливим дизайном, притаманним для певного регіону України. Андрій Шевченко отримав таку з візерунком у вигляді каштана, що символізує Київ. Окрім нього, в ініціативі також взяли участь актори Льєв Шрайбер та Кетрін Винник, фронтмен Imagine Dragons Ден Роландс та інші. Тим часом низка українських спортсменів вісімнадцятого травня вирішили продемонструвати свої вишиванки у соціальних мережах. Деякі залишилися малослівними, а інші вирішили висловити свої емоції. Марина Бех-Романчук, українська легкоатлетка, яка спеціалізується у стрибках у довжину та потрійному стрибку, виклала парні фото зі своїм чоловіком Михайлом. Анна Рижикова з Дніпра, легкоатлетка з бігу на чотириста метрів з бар'єрами, вирішила сама покрасуватися своїм яскравим вбранням. А от боксер Олександр Усик та гімнаст Олег Верняєв були досить малослівними, хоча сорочка у першу те, що незабаром новим головним тренером збірної України стане сорокавосьмирічний Сергій Ребров.
Угоду підписано, написав він у своєму твіттері. Його асистентами будуть помічники, з якими у нього вже є спільний досвід роботи Вісенте Гомес, Унаї Мельгоса та Альберто Босх. Їхнє затвердження знаходиться на фінальному етапі. Раніше була інформація, що в шорт-лист входили Олександр Шовковський, Андрій Воронін та Сергій Кравченко. Французький футбольний клуб «Марсель» планує найближчим часом підсилити атакувальну ланку команди, і центральний нападник спортивного клубу «Дніпро-один» та збірної України Артем Довбик бачиться йому чудовим кандидатом. У «Марселі» вже контактували з агентами гравця та знають, що контракт форварда з дніпровцями закінчується наприкінці цього року. Також форвард дав зрозуміти, що позитивно налаштований щодо потенційного переїзду до Франції. Очікується, що за Довбика спортклуб запросить від одинадцяти до п'ятнадцяти мільйонів євро, що не стане проблемою для «Марселя», але також не варто виключити і факт того, що президент клубу Пабло Лонгорія вирішить дочекатися січня дві тисячі двадцять четвертого року та можливості підписати українського футболіста на правах вільного агента. Вихованець спортивної школи з гімнастики спортивної Дніпра Іван Рудий став чемпіоном України зі спортивної гімнастики на змаганнях, які завершилися в Івано-Франківську. Збірна команда Дніпропетровської області посіла третє місце загальнокомандного заліку. З палкого патріотичного привітання віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького та вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблих унаслідок військової агресії Російської Федерації з наступними оплесками на знак подяки Збройним силам України, які боронять нашу країну, розпочався представницький чемпіонат області з боксу серед дорослих та юнаків. З палкого патріотичного привітання віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області Олександра Багацького та вшанування хвилиною мовчання пам'яті загиблих унаслідок військової агресії Російської Федерації з наступними оплесками на знак подяки Збройним силам України, які боронять нашу країну, на двох рингах щойно капітально відремонтованої зусиллями голови постійної комісії облради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайла Кошляка, зали комунального позашкільного навчального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа з боксу та єдиноборств нашого міста розпочався представницький чемпіонат області з боксу серед дорослих і юнаків, змагання якого зібрали кращих з кращих атлетів провідних центрів регіону, де культивується і активно, гарними темпами розбудовується цей олімпійський вид спорту.
Зараз в нашому залі подвійне свято. По-перше, це День вишиванки чи вишиванки, і так, і так правильно буде. Ось. А по-друге, проходить фінальні бої чемпіонату Дніпропетровської області з боксу серед юнаків та дорослих. Сьогодні хлопці покажуть нам гарні бої, покажуть нам характер, ну, видовище. К нам прийшли воїни З С У, наші справжні герої, завдяки сміливості яких ми можемо тренуватись та змагатись. Ми дуже вдячні, вони нагороджують. Для нас це дуже велика честь.
Один з запрошених військовослужбовців Віталій, який разом зі своїм товаришем по службі були запрошені на турнір у якості почесних гостей і проводили нагородження його фіналістів та переможців усіх вагових категорій, був приємно вражений не тільки такою наданою пошаною. Обоє, відлучившись на короткий проміжок у час від війни, були приємно вражені яскравим святом боксу і рівнем поєдинків, що його демонстрували практично усі, без виключення атлети.
Дуже-дуже приємно, що вийшло вирватися і подивитися на хлопців, як вони виборюють між собою перемогу. Ці юнаки та також дорослі – це цвіт нашої нації, це наше майбутнє. Ну, дивлячись на них, які вони у нас могутні, сильні, ну, перемога однозначно буде за нами.
В унісон Віталію про гарний рівень підготовки боксерів та якість боїв, що вони демонстрували, вже з професійної точки зору відзначив його тезка, старійшина тренерського корпусу не тільки міста і регіону, але й всієї України Віталій Дорофєєв. Серед іншого титулований досвідчений наставник віддав належне копіткій роботі на місцях своїх колег, які, попри лихоліття війни, продовжують готувати вправних спортсменів, які наразі сповна проілюстрували на ринзі тому, чого навчилися.
Уровень подготовки очень хороший. В это сложное время ребята подготовились и показывают очень хороший бокс. Острый, хороший бокс.
На підтвердження вищемовленого бій за участі одного з кращих вихованців дніпровського боксу, досвідченого і титулованого Стальченка з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств, був одним з кращих на турнірі. Він легко і невимушено рухався і навіть іноді бігав рингом, майстерно ухиляючись від ударів суперника, при цьому не забуваючи миттєво потужно атакувати. І, звісно, за такого перебігу подій усі рефері одноголосним рішенням присудили йому перемогу. Зрештою, він сам, сприйнявши якось буденно, у першу чергу не тільки віддав належне опоненту, але і мовив напуття та дружню пораду на майбутнє.
Дуже гарний хлопець, гарно боксує, фізично дуже міцний. От. Трішечки молодший за мене, але він ще не наверстає, як то кажуть, і своє ще візьме, якщо буде трудитися, це саме головне. Я в його віці теж був такий самий. Тому йому треба тільки трудитися над собою кожного дня. Пахать, пахать і пахать, і все в нього буде.
Окрім Стальченка, чемпіонами області стали його колеги по навчальному закладу Владислав Карябін і Марк Орлов та ще один дніпровець Ілля Зіньковський з фахового коледжу спорту. Золоті нагороди також здобули Олександр Діньгуб з Кривого Рогу та Клим Мельник з Іларіоново. За підсумками звітного турніру буде сформована збірна Дніпропетровської області, на яку вже у недалекому майбутньому очікує низка відповідальних стартів всеукраїнського масштабу. На цьому мій випуск добігає кінця, а наш ефір продовжить мій колега Артем Мороз, який розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.